Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо гарбузові квіти. Дай, готуємо разом! Сьогодні запропоную вам простий рецепт смажені гарбузові або кабачкові квіти. Для тіста необхідні всього два інгредієнти – борошно і холодна вода. Починаємо приготування. У глибоку тарілку висипаю сто грам борошна і потрошечки додаю двісті — двісті двадцять мілілітрів холодної води, без солі. Консистенція тіста має бути рідкої сметани. Квіти і листки сальвії необхідно гарно промити і просушити.
Оптимальна температура для смаження олії має бути сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів. Якщо немає термометра для перевірки температури олії, опустіть дерев'яну паличку, якщо побачите бульбашки навколо, значить олія готова, можна смажити. Сьогодні поряд з гарбузовими квітами буду смажити і листочки сальвії. У мене залишилося трошки тіста, виробляю ложкою невеличкий знек, смажу. Тепер можете посолити до смаку. Сьогодні я поділилася з вами, як я готую вдома квіти кабачкові або гарбузові і сальвія. Гарного вам приготування! Сьогодні приготували гарбузові квіти. Я вам дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайк. Всім пока!